Поляки нагороджують українців. Сьогодні серед молодих українських письменників польське журі визначить найкращого і вручить премію імені Джозефа Конрада Коженевського.
Джозеф Конрад вважається одним із найвидатніших англійських прозаїків польського походження дев'ятнадцятого століття.
Хто з українських письменників сподобався полякам? Чи популярні вони в Україні та що письменник отримає за перемогу? Далі.
Журі літературної премії імені Джозефа Конрада назвали трьох фіналістів. Це Тетяна Малярчук, Андрій Бондар і Остап Сливинський. Тетяна Малярчук відома за книгою «Біографія випадкового чуда». Роман про дівчину, яка рятує життя нещасливих людей, увійшов до списку премії «Книга року бі бі сі» у дві тисячі дванадцятому році. Андрій Бондар – український письменник та журналіст. Працював у найкращих українських виданнях, автор декількох романів та сотень поезій. Остап Сливинський – поет та перекладач. У дві тисячі сьомому отримав премію за найкращий переклад року від посольства Польщі.
Вони, по-перше, це не є персони no name. Це є вже люди, які, по-перше, є дуже відомі в Україні і також в Європі.
Сніданок завітав на найбільший в Україні книжковий ринок. Анатолій Миколайович продає книги тільки українських авторів. Чоловік каже, неймовірний попит у читачів і досі до класиків.
Це Тарас Григорович Шевченко, це Іван Франко, Леся Українка.
На продаж нових українських романів, зокрема й книжок наших лауреатів, продавець не нарікає.
Ось в мене тут представлена книжечка така, біографія випадкового чуда. До речі, книжки розходяться, тому один примірник залишився.
А от працівники столичних книжкових супермаркетів знизують плечима. Мовляв, книгами Малярчук, Бондара та Славинського цікавилися раніше.
Наразі ці книжки не входять в топ двадцять або топ п'ятдесят навіть нашої мережі. Іноді ці книжки купляють, але не можна сказати, що прям так аж часто, навіть як хотілося би.
Найпопулярніші в книжкових мережах сентиментальні романи та оповідання.
Хвиля популярності у жіночої літератури від Надійки Гербіш і Люко Дашвар.
Організатори літературної премії Джозефа Конрада сподіваються, що переможець отримає непогане заохочення та зможе знову привернути увагу до творів.
Це є, по-перше, піврічне стажування в Польщі на стипендії Гауде Полонія. Ну і також є грошова винагорода, це є три тисячі євро. Це європейська премія для українського письменника, думаю, є таким привідом для того, щоб показати, наскільки також і українська література є важлива в Європі.
Переможця літературної премії назвуть сьогодні ввечері у Києві.